Бренд професійної косметики Mesonia пропонує ось такий класнючий набір. Тут 37 пробничків. Сам набір складається з основних етапів догляду. Спочатку в нас ідуть продукти для очищення, потім ідуть креми, потім ідуть сиворотки для тіла і для обличчя, і потім ідуть масочки. Першими із очищення ми пропонуємо вже відомі маски з каоліном. Це масочки, які набули гучного розголосу серед наших клієнток. Вони насичують вашу шкіру, мінералізують її, роблять шкіру сяючою, насиченою і очищеною. Аромати просто, просто неймовірні. Слідом ідуть гідрофільні наші бальзами, їх у нас два види. Гідрофільний бальзам має охолоджувальний ефект. Вони пахнуть також дуже-дуже приємно. Один з гідрофільних бальзамів має дуже-дуже щільну, комфортну ензимну пудру, щоб робити легкий скрабінг, пілінг. Другий бальзам має теж охолоджувальний ефект. Він очищує ваше обличчя після макіяжу. Далі у нас ідуть скраби. Про ці скраби я можу сказати дуже багато, але основне в них те, що вони мають розкішний аромат. Їхні аромати, вони лишаються на тілі після душу, лишаються ще деякий час, і вони досить дорого і досить яскраво і приємно пахнуть на вашій шкірі. Після душу ви маєте такий легкий зволожувальний ефект. І після лінійки очищення, а також наших скрабів, ідуть крема. У нас тут представлений невеличкий крем, це ретиноловий крем з ретинолом 1,5%. У складі цього крему аж 1,5% сумарно бакучіолу та ретинолу, за рахунок чого він працює з вашою шкірою, має anti-age ефект, а також вирівнювання шкіри і роботи з проблемною шкірою. Ну і не тільки проблемною, а якщо ви хочете зробити курс ретинолового догляду за шкірою обличчя, ви можете це зробити, так як це професійна косметика, тому ми підібрали найкращі формули засвоювання даних продуктів, і ви можете використовувати для того, щоб мати результат. Тут є крем з вітаміном С, з кетонами малини і бета-глюканом, з вітаміном С та комплексом Демає. Є крем з комплексом омега глибоководних риб, ікри глибоководних риб.
Також нічний, вже нашумівший крем нічний для глибокого зволоження. І ми поклали універсальний крем, який вже також набув великої популярності. Це крем SPF 50+ з німецьким фільтром, хімічним фільтром. І цей крем не лишає липкого шару на вашому обличчі і має дуже класний зволожувальний ефект. Він досить зволожує і дійсно гарно захищає від сонця. І я ж кажу, не лишає липкого слою якогось, і ви досить комфортно можете себе відчувати після нанесення цього крему. Його можна використовувати як влітку, так і взимку. Досить популярною вже стала сиворотка з ефектом ботоксу. Також я хочу зазначити окремо про ефективність цієї сиворотки, код її S10. Ця сиворотка має маслянисту текстуру, але не лякайтеся, вона не лишає плівки, вона не лишає дискомфортної липкості, вона має 1% ретинолу з бакучіолом і вона висвітлює тон шкіри, робить її сяючою, робить її такою свіжою, молодою і дійсно насичує вашу шкіру. Потім представлені сиворотки з гіалуроновою кислотою, вітаміном С, причому концентрація досить висока, та, звичайно, з пептидним комплексом. Гіалуронова кислота, пептидний комплекс та вітамінний комплекс. Також ми пропонуємо крем-сиворотку для догляду навколо очей. Вона має дуже м'яку і легку текстуру, легкий, гарний, приємний аромат, ну і, звичайно, результат. Крем-сиворотка з комплексом Q10. Вона має дещо кремову текстуру, але більше подібна до сиворотки. Хто любить легеньке зволоження шкіри на ніч або перед макіяжем, оця сиворотка підійде дуже гарно. Я люблю її покривати ще зверху кремом. Ось дуже відомі наші сиворотки з гіалуроновою кислотою. Гіалуронової кислоти у нас тут 80%. Це дуже високий відсоток 3D гіалуронової кислоти. Також тут вкладена олійка СПА для тіла, вона має неймовірний аромат, лише тримається на тілі також досить довго. Ну і, звичайно, маски, тобто завершальний етап по догляду – це маски для обличчя. Маска з пептидами, маска нічна, маска з омега-комплексом, ікри глибоководних риб, які ми веземо з Канади та Норвегії.
Маска Intensity глибокого живлення та зволоження з комплексом Когнак, колагеностимулюючий комплекс, який має ліфтинг, надає ліфтинг-ефект, а також сяяння і насичення вашої шкіри. А також, звичайно, вже наш бестселер – це маска крем з фітогормонами. Дану маску можна використовувати сміло як крем, не змиваючи, вона має досить комфортну текстуру, вона легка і, в свою чергу, досить гарно живить та зволожує. Має приємний легкий аромат, хто не любить дуже різкі аромати, ну і, звичайно, ефективність. Усі складові активи ми закуповуємо у світових брендів, перевірених, з якими співпрацюють світові бренди косметичні. Тож ми дуже горді за свій продукт і дуже пишаємось тим, що ми зробили. Кожен з даних сегментів, які входять до складу цього набору, можна почитати і детально побачити, які активи ми використовували і яку дію кожен продукт буде робити з вашою шкірою. Від себе можу сказати, що це неймовірна насолода, і ви це можете відчути, коли будете тестувати на собі. Тож цей набір – це не просто набір для догляду, це набір свято.